Українцям не будуть підвищувати мінімальну зарплату та прожитковий мінімум. Роблю програму, як і обіцяла. Дивіться, зараз все розберемо, що це за такі заяви, тому що заяви дуже серйозні. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, в Україні не будуть підвищувати ні мінімальну зарплату, ні прожитковий мінімум, доки йде війна. Уряд відмовляється від планового підвищення базових соціальних стандартів, хоча нам і обіцяли ще нещодавно, що все буде, всі підвищення будуть. А вся справа в тому, що бюджет в його нинішньому стані просто не потягне жодних підвищених виплат. Про це заявила новий голова Мінсоцполітики Оксана Жолнович в ефірі всеукраїнського телемарафону. Нелегко пані Жолнович, тому що тільки прийшла на цю посаду і одразу з такими заявами. Ну, це серйозно, хочу вам сказати, дуже серйозно. Чиновниця каже, що вся справа в тому, що ось таке підвищення – це не лише збільшення стандарту, а й збільшення фіскального навантаження на роботодавців. Звичайно, люди віднеслись до цього дуже негативно. Ну, то зрозуміло, тому що, як ви знаєте, і від зарплати, і від прожиткового мінімуму все це залежить розмір пенсії в тому плані, що і саме нарахування пенсії, і її збільшення. Тобто виходить так, що і пенсії збільшуватись не будуть. До прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати прив'язані податки, які сплачують підприємці. А як каже пані Жолнович, сьогодні вітчизняний бізнес, він і так перебуває, вкрай скрутному становищі, тому звалити на нього збільшені виплати було б надто недалекоглядно. І ось тут мене одразу <clears throat> запитання до нашого нового міністра, а що робити людям? Добре, з бізнесом зрозуміло. Погоджуюсь, зараз збільшувати виплати було б недалекоглядно. Добре, але нехай дадуть відповідь, що робити людям, тому що люди хочуть підвищення, тому що все це буде впливати на пенсії. Ось що робити тоді пенсіонерам? Цього ніхто не сказав. Їдемо далі. Є ще одна причина, через яку влада не готова йти на підвищення базових соціальних стандартів. Адже до них прив'язані не лише податки, а й багато виплат в Україні, зокрема, виплати суддям. І ось тут починається найцікавіше. Просто пані Жолнович, знаєте, її Просто так, скажімо так, кинули так під такий шквал людський, тому що люди, звичайно, були і так, знаєте, і ось така заява, було зрозуміло, що люди будуть дуже негативно на все це. І ось тут так, опа, і одразу, щоб не дуже сильно люди розстроїлись, скажімо так, одразу дають хорошу новину. Тобто для всіх нас, так, як червона ганчірка, так, для бика щодо пенсій суддям. І ось пані Жолнович каже, якщо збільшити прожитковий мінімум, то доведеться підвищувати і виплати і суддям, які і так дуже високі. Тому бюджет просто не потягне таких видатків. От і все, пояснила глава Мінсоцполітики. І тут, звичайно, очевидно, просто очевидно, що чиновниця, вона просто, скажімо так, апелювала до почуттів народу, який і раніше нарікав через надто високі зарплати та пенсії суддів. Щоправда, ну ось добре, давайте розберемося. Добре, ось така заява, чудово, дуже чудово, що ось там перестануть виплачувати, тому що, ну і правда, дуже великі зарплати, то виходить так, що тільки судді в нас і живуть, так, всі інші виживають. Але ось дивіться, ось невже ці виплати, ось їх же ж можна було б і відв'язати від соціальних стандартів, так? Ось чому так не зробили? Але чиновники, бачите, вони воліють на цю тему взагалі не торкатися цієї теми. Вона така, знаєте, як така просто заборонена тема така. Близько року тому, я пам'ятаю, її піднімала ще попередниця Жолнович Марина Лазебна. Не знаю, пам'ятаєте ви чи ні. Однак потім чомусь цю тему було видалено взагалі з поля зору громадськості. Тобто, і ось тут було б добре спитати зараз у нового міністра, що чому ж ось ці виплати, так, чому ж ось ці пенсії суддям, чому їх просто не можна відв'язати від соціальних стандартів, так? Але, як кажуть, і на тому дякуємо. І залишається ще один момент. Чи буде щось замість збільшення до мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму, так? Тому що, ну, добре, не будуть збільшувати, тобто, ну, а як далі жити і так далі, тобто має ж бути щось. Якщо щось забрали, щось треба дати, так? Тому що нічого не дати, ну, люди просто і так зараз в шоці. І ось голова Мінсоцполітики каже, що буде. Правда, ну, буде, так, щось замість, щось буде. Щоправда, впевненості в цьому немає, бо це повністю буде залежати від надходження міжнародної допомоги. І тут, бачите, не вказується, що буде, не вказується, і тільки всі уповають на ось цю міжнародну допомогу.
І міністр каже, що якщо вона буде і у достатній кількості, то найбільш вразливим верствам населення планують надавати адресну допомогу у вигляді якихось різних міжнародних програм, які вдасться залучити до нашої країни. Хочу процитувати нового міністра: щоб у сукупності людина отримувала достатній набір усіх інструментів, які дозволять їй вижити. Хоча, звісно, буде непросто і треба буде балансувати. Ну, якщо чесно, ми трошечки вже стомилися балансувати, так, тільки те й робимо, що балансуємо. Але вже як є, я хочу нагадати, кількома днями раніше, коли глава Мінсоцполітики розповідала про базовий пенсійний дохід, так, який запроваджується в Україні, це ще розповідала Лазебна, так, і буде, зокрема, вирівнюватися, ви пам'ятаєте, ось це була її така, скажімо, остання заява, так, Марини Лазебної, що буде базовий пенсійний дохід, який буде, скажімо так, для чого він запроваджується? Для того, щоб вирівняти мінімальні виплати, і ось це вирівнювання мінімальних виплат буде відбуватися завдяки віковим доплатам пенсіонерам. Проте, чи тепер будуть ці доплати, невідомо, тому що поки нова міністр про це не каже ні слова. Отже, побачимо, що буде далі. Ось це всі новини щодо цієї теми. Буду слідкувати за всім цим і обов'язково вам розкажу.